Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Промоутерські компанії Golden Boy Promotions та Premier Boxing Champions влаштують спільний вечір боксу вже в жовтні цього року. А в рамках шоу мають виступити Верджил Ортіс проти Кіта Турмана і Арнольд Барбоса проти Френка Мартіна. Британський промоутер Едді Хірн застеріг свого підопічного Дейва Аллена у майбутньому поєдинку проти грізного росіянина Арсланбека Махмудова. Їх бій пройде одинадцятого жовтня в Англії. Відомий тренер Джон Джексон розкритикував вибір Саулем Альваресом у суперники Теренса Кроуфорда, але все ж дає шанс претенденту. Їх бій заплановано на тринадцяте вересня у Лас-Вегасі. Екс-промоутер Абсолюта в надважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк поділився думкою про можливий бій українського боксера проти американського ютубера Джейка Пола. Все ж Красюк сподівається, що український боксер вчасно повісить рукавички на цвях. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Промоутерські компанії Golden Boy Promotions і Premier Boxing Champions влаштують спільний вечір боксу вже в жовтні цього року. Як повідомляє відомий боксерський інсайдер Джуліус Джуліаніс, у рамках цього івенту тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у першій середній вазі американець Верджил Ортіс поб'ється зі співвітчизником екс-чемпіоном Кітом Турманом. А Арнольд Барбоса проведе поєдинок проти Френка Мартіна. Я чув, що бої Верджил Ортіс, Кіт Турман і Арнольд Барбоса Френк Мартін заплановані на жовтень. Це буде івент Golden Boy проти пі бі сі, написав Джуліаніс на своїй сторінці в X. Нагадаємо, Верджил Ортіс востаннє бився у лютому, коли здолав одноголосним рішенням суддів узбека Ісраїла Мадрімова. Кіт Турман останній бій провів у березні, коли переміг технічним нокаутом у третьому раунді Брока Джарвіса. Для нього це був перший поєдинок за три роки. одинадцятого жовтня в англійському Шеффілді на Шеффілд Арена відбудеться бій британського супертяжа Дейва Аллена проти грізного росіянина Арсланбека Махмудова. Аллену доведеться пережити чотири або п'ять раундів найжорстокішого шторму, якщо він хоче перемогти цього вражаючого із точки зору габаритів суперника, уродженця Північної Осетії. Таку відверту думку висловив промоутер Едді Хірн, анонсуючи даний поєдинок. Нагадаємо, Аллен знову пробився до вершин надважкого дивізіону завдяки приголомшливому нокауту в бою з Джонні Фішером раніше цього року, забезпечивши собі головний бій вечора в рідному графстві Йоркшир в прямому ефірі DAZN. І незважаючи на те, що Хірн запропонував йому список із п'яти суперників, Аллен сам вибрав колись страхітливого панчера Махмудова, виключно через бажання кинути виклик самому собі.
Свого часу Махмудов вважався одним із найнебезпечніших супертяжів в світі. Його навіть пророкували в суперники тодішнім чемпіонам світу Тайсону Ф'юрі та Олександру Усику. Поразки від Агіта Кабаєла і Гуїдо Віанелла сильно зіпсували його репутацію. Але Хірн все одно вважає, що Аллену доведеться пройти через пекло, щоб здобути перемогу, яка може зробити його мільйонером. Дейву потрібен був хтось, через кого він би підхоплювався вранці з ліжка. Ми коротко обговорювали Джозефа Паркера і Деонтея Вайлдера, але вони так і не виявилися доступними. Тоді ми стали розглядати більш реалістичних суперників, але з достатньою вагомістю для головного бою в Шеффілді. Коли я назвав Махмудова, він сказав: «Це той псих, страшний тип, який дико б'є?» Я відповів так. Він, а як щодо нього? Я подзвонив Дейву і сказав, що бій узгоджений. Він, о чорт, а вже пізно відмовитися. Я кажу, пізно. Він пообіцяв, що викладеться по повній у підготовці до Махмудова. І я сказав йому чесно, якщо він переможе, то отримає величезний бій із семизначним гонораром. Але це шалено небезпечний поєдинок. І ти просто знаєш, що доведеться пережити чотири або п'ять раундів брутального натиску від цієї людини. Але якщо він це витримає, я вважаю, у Дейва чудові шанси. А наступний бій фінансово змінить його життя назавжди, сказав Хірн в інтерв'ю The Ring. А як ви вважаєте, чи зможе Дейв Аллен вижити в цьому неймовірному штормі від Махмудова? Чи цей ризикований виклик перетвориться для нього на фатальну помилку кар'єри? Що думаєте, хто вийде з рингу переможцем? Пишіть під відео. Відомий тренер Джон Девіс Джексон, наставник Клариси Шилдс і колишній тренер Сергія Ковальова, висловив сумніви щодо майбутнього поєдинку Сауля Канело Альвареса проти Теренса Кроуфорда, який запланований на тринадцяте вересня. У розмові з Seconds Out він розкритикував вибір суперника. Канело вже давно бере собі халявних опонентів. Кожного разу він обирає легку здобич. І зараз він знову вибрав хлопця з нижчої вагової категорії, бо впевнений, що переможе. А чому б не взяти Бенавідеса? Скажіть самі, Кроуфорд ніколи не виступав вище першої середньої ваги. Цього разу Теренсу треба розставляти пастки й самому не потрапити в них. Не гнатися за нокаутом, а просто боксувати. Він розумний і спритний, я даю йому непогані шанси. А Канело вже не той, що був раніше. У нього давно не було справжніх топ-суперників. Не скажу, що він розм'як, але точно вже не на піку. Можливо, він прокинеться на цей бій, але я цього зовсім не бачу, сказав Джексон. А які ваші думки щодо майбутнього вересневого протистояння? Чи зможе Теренс Кроуфорд шокувати світ і зупинити Канело, чи це буде чергова легка прогулянка для мексиканця? Пишіть у коментарях.
Ну і на завершення. Олександр Красюк, екс-промоутер абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика, поділився думкою про можливий бій українського боксера проти американського ютубера Джейка Пола. Все ж Красюк сподівається, що український боксер вчасно повісить рукавички на цвях. Зараз цей бій активно обговорюється, але це не може бути боксерський поєдинок, оскільки це буде вбивство. Навіть бій у клітці не залишає шансів молодому ютуберу. Але все вирішують гроші. Ця подія може згенерувати солідну суму. Завжди є дві сторони медалі. Позитивний момент полягає в тому, що брати Пол привернули увагу сотень мільйонів молодих людей до боксу. З іншого боку, вони неправильно зрозуміли його справжнє значення, проводячи бої з ветеранами ем ем а, які завершили кар'єру, і старими легендами. Я думаю, що як тільки Джейк Пол гідно переможе справжнього професійного боксера високого рівня, він одразу ж завоює повагу боксерської спільноти. Але цього поки не відбулося, розповідає Красюк. Щодо майбутнього Олександра, я відчув цей момент. Це був правильний час для нього, щоб піти. Я побажав Усику стати триразовим абсолютним чемпіоном світу і сказав, що назавжди залишуся промоутером дворазового абсолютного чемпіона. Я розповім про це більше, але залишу це для своїх мемуарів. Я більше не уявляю, як Усик б'ється, принаймні в боксі. Він уже все довів, він більше нічого не може отримати. Безумовно, поруч будуть ледарі, які штовхатимуть його знову на ринг. Але як друг я зроблю все можливе, щоб переконати його завершити кар'єру, сказав Красюк в інтерв'ю World Boxing News. Ну і питання до вас, глядачі. Чи дійсно Олександру Усику варто завершити кар'єру на піку? Або ж він має ще раз вийти на ринг, навіть якщо його суперником стане хтось на кшталт Джейка Пола? Як би ви поставились до такого шоу? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.